Ого, яке величезне та неапетитне броколі. Друзі його точно не хочуть їсти. А ось смачні чіпси приймовки з радістю. Це так смачно, скоріше налітайте. Чіпси ми справді любимо. Отак це смакота. М -м, пальчики оближиш. Ой, чому наш одяг змінився? Ого! Де це ми? Всім привіт! Ви потрапили на наш новий челендж. Їжа одного кольору. Погнали дивитись! Вау, це солодка вата від Хуба Буби. А у мене блакитні кейк попси. Іу, а у мене лимон. Серйозно? Не хвилюйся, Джулі. Тобі точно пощастить наступного разу. Друзі, можна я почну? Хочу скоріше скуштувати солодковато. і навіть вигадала, як я це зроблю. Позбавимось від упаковки і складу всю вату одну на одну. У мене вийшов неймовірний сендвіч Ммм, як солодко. Хочу з'їсти її всю всю всю. Я б теж спробувала, і я б не відмовився. Ця цукрова вата перетворилася на жуйку. Просто неймовірно. І яка велика бульбашка. Ви тільки подивіться, яка краса. В неї можна навіть пограти. О, я теж пограв би. Фібі, кинь мені. Вибач, Джулі, це Майк винен. Майк не піймав, а от я спіймала. Але більше так не роби. За це я викидаю ваш м'ячик. Майк твоя черга. О, ти маєш рацію, Джулі. Ну що ж, скуштую мій кейк Попс. Він такий, такий апетитний. Ммм, яка смакота. Хочу ще парочку, але треба придумати, як їх з'їсти. Точно. Приберу всі палички. І запхаю всі кейк-попси повністю в рот. Так, у мене точно вийде. О, я в захваті. Джулі, тепер твоя черга. Добре. Але я зовсім не хочу пробувати цей лимон. Він буде жахливо кислим. Добре, нічого не вдієш. Доведеться спробувати. Ого, як він який він м'який. Так, це незвичайний лимон, а солодкий. Ось це пощастило. Так і я зім з задоволенням. Кайф. Друзі, це було супер. Я задоволена. Рожева маршмело. А у мене блакитні мармеладні ведмедики. А у мене пляшечка з жовтою фантою. Здорово. Нехай перша почне фібі. Okay. Я тільки рада. Давайте спробуємо. Ох, які смачні, м'які маршмело. І які ж вони смачні. Хочу добавки. Але для початку насаджу рожеве маршмело у шпажку. пашко. А потім здогадайте, що я робитиму. Правильно, я його підсмажу. І стане ще смачніше. Бачили, як я можу? Так, круто. О, ні, півіс, теж за вогнем. О, ні. Здається, я відволіклася, моя маршмило згоріло. Відстійно. Все розтануло. Добре, спробую хоча б так. М -м, так це виявляється дуже смачно. Мені так навіть більше подобається. А з нею точно все нормально, поводить себе дуже дивно. Давай, Майк, спробуй своє. Окей. Мої мармеладні ведмедики точно будуть дуже смачні. Подивіться, які вони милі. Ними можна навіть пограти. А Так, так, зараз я буду їсти. О, до мене прийшла ідея. Я виставлю мармеладних ведмедиків на сілий їх без допомоги рук. Ось так. Nice. Ням. Джулі, твоя черга. Okay. Ну що ж, спробуй і фанту. Mm. Ого, то це незвичайна фанта, а желейна. Крутяк. Пахне дуже апетитно. А на смак неймовірна. Дивіться, як умедна тримтиться желейна пляшка. Ой, куди? Ні. Ауч! Фібі зараз не в зоні доступу. Передзвоніть пізніше. Е, Незручно вийшло. Хочеш спробувати? Вау, це ж рок Кенді. А в мене бананчик і Крутяк. А мені дістався рожевий капкейк. Друзі, давайте швидше спробуємо. Ей, стоп, фібі! Перше спробую я. Бананчики маршмело це неймовірно. Спробуємо одну штучку. Отак, який він ніжний, а всередині смачна шоколадна начинка. Ой, що це зі мною? Нічого не розумію. Фібі, ти це бачила? Ну добре, спробуємо ще. Ось це так. Джулі перетворилась на мавпу. Так, мабуть, це справді так. Вона так жадібно, їсть ці банани. Джулі! Hey. Джулі, ти в порядку. Ні, лише не кусай нас. У, oh, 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 oh. це було так смачно. Nice. Mm -hmm. Що зі мною сталося? Чому я сиджу на столі? Джулі, давай злась. Okay. Oh, так, так, звісно. Пробачте, я нічого не пам'ятаю. <laughs> Майк, okay. твоя черга. Ну що ж, добре, спробуємо мої льодяники. Вони, напевно, дуже смачні. Отак. Це просто нереальна смакота. Хм Дівчата, зараз я покажу, як я можу з'їсти одразу всі лядяники. Okay. Дивіться, а, -а, -а. готово. Yes. Тепер черга фібі. Добре. Цей рожевий капкейк не лише дуже гарний. Але й неймовірно смачний. Але першим ділом я спробую крем. М -м, який же він смачний. Джулі, ти також хотіла б спробувати. Давай попросимо. Фібі простиш, а? Звісно, ні. Я все сама. Яка жадібна. Добре, не хочу ділитись з друзями. Тоді ми зануримо її у крем От тобі. Отримуй. Чудова. Ми провчили фібі, давай п'ять. О, ні, мій капти зіпсований. А я вся в рожевому кримі. О, точно. Я можу злизати залишки з обличчя. Дуже смачно. І навіть старілки можу їсти. Ну, яка ж фібі поросятка. І що ця кнопка тут робить? А у мене блакитний пончик. Я такий радий. А у мене курячі яйця. Серйозно. Друзі, що будете робити? Ну, якщо ніхто не хоче бути першим, то я почну. О, Джолі. Я бачу тебе через дирочку. Забавно. А ще я можу покрутити пончик у себе на пальці. Смішно. Спробуємо. М -м, смачно! Дівчата, цей пончик був просто неймовірним. Ну і що, Джулі, твоя черга? Okay. Ну, гаразд, добре. Давайте спробуємо. Першим ділом треба розбити це яйце. Буду розбивати його прямо в рот. Гедота яка! Oh Згодна. Сире яйце – це не смачно. No. Ох, вибачте, друзі, але я більше не їстиму. Тобі доведеться з'їсти усі яйця, Джулі. О, до речі, гарна ідея, Майк. Давайте я зроблю яєчний коктейль. У такому вигляді це, можливо, буде смачно. Розбиваємо всі яйця у блендер. Ей, а можна обережніше. Mm. Пробач, Майк. Так от. Розбиваємо у блендер останні яйце, а потім, як слід, перемішуємо. Ох, щось мені підказує, що все одно це буде несмачно. Okay. Залишилось перелити у гарний келих. Ох, виглядає неапетитно. Стривай, от тобі трубачка. Ні-ні, Джулі, я не буду. Ех, добре, спробуємо. О, ні, я не можу. Мене зараз знудить. Більше ні крапля сирого яйця. Це огидно. огне. давай ти. Так, я навіть уявити не можу, що на мене чекає. І що це? Добрий день. А що це ви мені принесли? Okay. Всередині щось класне. Ну-ка. Ого, це для мене? О, а можна? Ой, мабуть, нам нічого не можна. Ну, добре. Яке тут все загадкове? Ну що ж, настав час спробувати ці класні Ммм, Які смачні. Ой, о ні, друзі. Це неймовірно кисло. Фібі стала мутантом. О! Вау, У мене сирний соус та картопля фрі у вигляді смайликів. Класно. А у мене гострий такіс. Ось це так. А у мене мармеладний попіс. Він такий милий у вигляді серця. Ну що ж, давайте я вирішу, хто першим розпочинатиме. І першою буду я. Mm, це має бути дуже смачно. Wow. Oh. Ну, ка спробую пограти. Wow, wow, wow. Ой, тоді спробую з'їсти. Пахне oh, шалено. Oh, mm, друзі, це нереально смачний попіт. Oh, yeah. Ням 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 mm, Мені дуже подобається. Oh my God. Mm. Awesome. Mm. Yeah. Так, тепер моя черга. Я буду куштувати картоплю смайлики. Ви тільки подивіться, яка це краса. А цей смайлик цілує когось. А цей смайлик крутий. І так, складаємо усі смайлики один на одного і отримаємо ось таку апетитну гору, котру пальємо сирним соусом. Мм, аромат шалений. І на смак просто супер. Клас. Джолі, поспішай. Я теж хочу встигнути спробувати. Okay. Добре, дай мені кілька секунд. Я все можеш починати. Ура! Я навіть встиг зголодніти Хочу якнайшвидше спробувати ці прикольні чіпси. Вони такі блакитні і такі о, гарячі. Але мені подобається. Клас. Нічого собі. Майк зів усі гострі чіпси. Саме так. Ой-ой-ой. Чому у роті все горить? Ні, це дуже-дуже гостро. Це має допомогти. Джулі, давай okay. разом. І О, стає краще. Яке чудове відчуття. Велике, дякую, дівчата. А чіпси я більше не буду.